Всім привіт! Огляд смартфону Realme C55, версія на 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ вбудованої пам'яті в золотому кольорі. Модель RMX 3710 вартістю 8300 гривень на даний момент. Так, давайте подивимось на комплектацію. В принципі, досить непоганий смартфон. Розуміємо, у нього класна конфігурація оперативної вбудованої пам'яті, є в комплектації захисний чохол, є в комплектації швидка зарядка, тобто свої плюси, звичайно, у смартфончика є. Такий у нього зовнішній вигляд, золотий колір, досить приємний, подвійна камера, спалах, велика діагональ дисплею 6,72 дюйма. Також в комплектації знайдемо ось швидку зарядку 33 Вт і кабель Type-C. Так, тут у нас слот на дві нано-сім карти і microSD карту для розширення пам'яті. Тут кнопка вімкнення за сканером відбитку пальців, кнопка регулювання гучності, Type-C порт знизу, динаміки, мікрофон та джек для навушників. Розблокуємо, у нас IPS Full HD екран 90 Гц. В принципі, все досить-досить непогано у смартфона. Єдине, що може б хотілося трошки більше потужності. От він в півтора рази програє потужності смартфонам трошки дорожчим за нього. Наприклад, той самий Galaxy A24, який дорожчий на 1700 гривень, він буде там майже в два рази потужніший по Antutu бенчмарку. І він так, ну, трошки швидше працює, замітно, якщо їх порівнювати, швидше працює Galaxy A24, ніж цей Realme C55. Але у Realme C55 краще, при тому, що він дешевший, в нього краща оперативна вбудована пам'ять, в нього краща комплектація. Свої плюси в нього, безперечно, є. От, але, звичайно, не ідеальний. Не ідеальний. От, всього 264 тисячі, так наче непогано, але б хотілося б більше. Так, також давайте подивимось. Да. GTA San Andreas, PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях без проблем. GTA San Andreas працює на максимальних налаштуваннях. От, хороша камера, в принципі, не скажу, що програє по камері конкурентам. От єдине, що він трохи програє смартфонам трошки дорожчим по потужності. От це єдине. В іншому, да, навіть в багато чому виграє. От, чудово працює GTA San Andreas. Повний порядок. І тепер давайте вам покажу приклади знімків на основну камеру цього смартфону. От, 8 мегапікселів у нього фронтальна камера, а основна камера 64 плюс 2 мегапікселі.
Також, що стосується автономності, 5000 мАч батарея. Тобто, ну, те ж саме, що тобто, да, один день в середньому, тобто тут стандартний показник. Єдине, що хочу сказати про динаміки, динаміки тут не досить, ну, вони неякісні, тобто вони гірше середніх. Тобто у смартфона хороший Full HD IPS екран, хороша конфігурація вбудованої оперативної пам'яті, непогана ціна і хороша комплектація. Це основні його плюси. Мінуси — це не досить якісні динаміки. Ну, потужність я б не сказав би, що це прям мінус. Ну, хотілося б більше, тому да, такий маленький-маленький мінус — це його процесор та відеоприскорювач. Наприклад, така гра, як Diablo Immortal, вона вже тут не працює, вона тут некоректно працює, тобто не вистачає цього заліза, яке є у смартфоні. Тобто не все ми зможемо погратися і не все там зможемо з Play Market на 100% використовувати. В общем, така от ситуація. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.